Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо набірчик «Арт Основні». Це адаптація під відому художницю Марія СВ. З першим пензликом ви вже можете бути знайомі з попереднього огляду, це Pencil. Ним я виконую всі свої скетчі, ескізи, начерки та інше. Також штрихування. Наступний Main Brush. Цим пензликом я виконую заливку кольору. Та на 2% виконую штрихування. Наступний пензлик називається Details and Hair. В основному цим пензликом я промальовую деталі на волоссі. Наступний пензлик дуже схожий, тільки в меншому розмірі. Також підходить для деталізації волосся та окремих частин обличчя. Має ідеальну стабілізацію. Також може використовуватись як штрихування. Наступний пензлик називається Hair. Це волосся. В основному ним я промальовую маленькі волосинки або прядки попереду, або кудряве волосся. Hair and Brows також для деталізації волосся та частіше використовую для брів. Такими рухами промальовую брівку. Наступний пензлик має назву Eyelashes. Це вії, такий самий, як в попередньому наборі. Це можуть бути ваші найідеальніші, найкращі, найрівніші вії. Soft Brush. Давно нам всім знайомий аерограф. Наступний пензлик називається Mix Brush. В чому його властивості? Він змішується з попереднім кольором. Давайте перевіримо. Завдяки ньому можна створити ідеальний перехід. І останній пензлик цього набору називається Light, тобто відблиски, такий самий, як в наборі Artistic. За допомогою функції пальця та пензликом Hair створюю такий класний відблиск.